Всім привіт! Презентую вам лот кросівки трекінгові жіночі та чоловічі. Є різних видів. Бренду Newletics та Crivit. В лоті 17 одиниць. Розмір від 37 до 44. Жіночих кросівок буде від 37 розміру до 41. Чоловічий розмір 43 буде одна одиниця. 44 розміру буде теж одна одиниця. Вартість лоту 8590 гривень. Собівартість однієї одиниці 505 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.